І могли з тобою не зустрітись, потягом поїхала проклятий Хелм, на пероні залишились квіти, зв'язок заглушив би реп. Чому тебе поцілував я? Чому не обирав складний маршрут? Часу буває завжди мало, часом не повернешся в той момент. Ти не забудь, всі квіти лиш для нас цвітуть, на відстані любов отруєна, мов ртуть. Ти не забудь, всі квіти лиш для нас цвітуть, на відстані любов отруєна, мов ртуть. А-а-а. Любов отруєна, мов ртуть. А-а-а. Місяцями не відповідала, загубився я у твоєм дієм, залицявся, може, я невдало, але все змінив момент. Ти та, яку так чекав я, ти така тендітна, мов роса, та й так, скажеш, відчуваю, я твій, ти моя, ти не забудь, всі квіти лиш для нас цвітуть, на відстані любов отруєна, мов ртуть. Ти не забудь, всі квіти лиш для нас цвітуть, на відстані любов отруєна, мов ртуть. А-а-а. Любов отруєна, мов ртуть. А-а-а. Обійми мене дужче і тримай, не відпускай, відстань близькість порушить. Ти знай, ти не забудь, всі квіти лиш для нас цвітуть, на відстані любов отруєна, мов ртуть. Ти не забудь, всі квіти лиш для нас цвітуть, на відстані любов отруєна, мов ртуть. А-а-а. Любов отруєна, мов ртуть. А-а-а. Любов отруєна, мов ртуть.